Термін благотворення або благодійність складається з двох частин: творити, тобто діяти, і благо. Ще в травні 2007-го в Українці стартувала програма допомоги малозабезпеченим категоріям населення, інвалідам, самотнім громадянам, багатодітним сім'ям. У місті, як і у всій Україні, є діти, які не мають батьків через різні життєві обставини. За ними доглядають опікуни. Здебільшого це бабусі, дідусі, інші родичі. Таким благородним людям допомагають з метою покращення умов проживання їхніх вихованців. Кошти зібрав благодійний фонд «Допомога». Незважаючи на турботи і клопоти, опікуни гідно виховують юних громадян. За це на їхню адресу линуть слова подяки. Зокрема, і від міського голови Українки Павла Козирєва. Попри традиційні проблеми виховання, перед опікунами постають непрості питання, які кожен із них має вирішувати власними силами.
Тяжело в том плане, что я не все могу ребенку дать, то, что могут дать молодые родители. И я не смогу столько прыгать, я не смогу столько бегать. Хотя пытаемся, стараемся с ним и заниматься, вот, чтобы он занимался там спортом.
Діяльність міської програми допомоги малозабезпеченим громадянам – це важливий аспект життєдіяльності міста. До допомоги долучаються організації, підприємства, небайдужі благородні люди. З метою виявлення ініціативної талановитої молоді в Українці проводяться найрізноманітніші конкурси, проведенні яких та відзначенні найкращих бере участь благодійний фонд «Допомога». Відзначають всіх – і музикантів, і художників, співаків, і молодь з активною громадянською позицією. Свого часу в рамках розвитку національної культури та укріплення міжнародних зв'язків про скрипалів з Українки дізналася Європа. Неодноразово поїздки за кордон фінансував благодійний фонд «Допомога». Юні музиканти та їхні педагоги вважають, що такі поїздки справді необхідні.
Это было интересно, во-первых, показали свои все способности, достижения свои. И потом они, дети, познакомились с детьми других стран, пообщались. Это было очень интересно, полезно.
І лауреати багатьох міжнародних конкурсів, учасники народної циркової студії «Романтики» отримують можливість виїжджати за кордон саме завдяки благодійній допомозі. Дуже добре, що міська влада знаходить кошти для тих, хто їх потребує. І не перед виборами чи святами, а постійно. Одноразовою допомогою вирішити всі матеріальні проблеми неможливо, але вона є свідченням того, що ніхто не позбавлений уваги. Жителю Українки Сергію Литовченку тяжка хвороба майже не дозволяє виходити на вулицю. Він багато пише як для місцевої газети «Дніпровський проспект», так і для районної «Обухівський край». Проте свого часу існували проблеми із доставкою матеріалів. Із ініціативи благодійного фонду «Допомога» йому подарували комп'ютер. Для когось подібна техніка – це просто розвага, іншим він допомагає у роботі або навчанні. А для журналіста Сергія Литовченка це надійний інструмент у професійній діяльності. Тож не дивно, що він досить емоційно дякує за подарунок.
Техніка, звичайно, прекрасна. І я дуже дякую благодійному фонду за цю допомогу, тому що це, ну, набагато полегшить роботу і дасть мені можливість краще працювати.
В Українці ветерани, які пройшли пекло війни, ніколи не залишаються поза увагою, як і інваліди.
Я вважаю, що це робити необхідно. Таких категорій дуже багато. Ви бачите, одинокі похилого віку люди, дехто з дитинства інвалід. Багато-багато дуже є таких категорій.
В'ячеслав Салаєв, щоб підтримати людей, які обмежені у своїх можливостях пересуватися, створив та очолив організацію «Пробудження», яка опікується проблемами інвалідів. За сприяння фонду «Допомога» були облаштовані спуски для інвалідів у всіх громадських місцях міста.
Мы плотно работаем с мэрией, контактируем, то есть и нам не отказывают, помогают, за что я им очень благодарен.
І ми тут просто намагаємося робити те, що роблять, ну, більшість мерів по нашій країні. Додаємо ще щось до того, що платить держава. І я вважаю, що це робити необхідно.
Місто дбає про людей літнього віку, знаходячи кошти на їх підтримку. Воно дбає і про дітей, намагаючись їх дозвілля зробити цікавим та насиченим. У межах благодійної програми був побудований новий дитячий майданчик у районі вулиці Соснової. Надавалася допомога інвалідам першої групи, інвалідам дитинства, самотнім громадянам, які не мають підтримки родичів і близьких.
І такі програми, я думаю, будуть з часом тільки збільшуватися.
Така необхідна і важлива допомога для немолодих вже людей лише незначна частка піклування громади, на яку вони заслужили своєю працею. Для цих громадян організовуються і благодійні концертні заходи, усмішки, пісні бадьорять і не залишають нікого байдужими. Благодійність можна трактувати як некомерційну, неприбуткову діяльність організацій та фізичних осіб, спрямовану на задоволення потреб соціального розвитку. У ширшому розумінні благодійність визначається як інвестування соціальної сфери.
І ще в нас буде програма допомоги найбільш обдарованим студентам, скажімо так. Тобто є передбачено деякі стипендії для таких хлопців та дівчат.
Жодне свято в Українці, яка так багата на традиції, не обходиться без підтримки благодійного фонду «Допомога». А в кабінеті лікувальної фізкультури тепер не лише активно виконують вправи, а й лікуються на справді чарівних ліжках, масажному апараті «Сероген», що поєднав давні традиції східної медицини та сучасні технології.
Вот эти две кроватки ваш город получил благодаря благотворительному фонду «Допомога».
Благодійність, як і милосердя, має високу етичну цінність, моральна вартість якої незмінна. Усі пам'ятають, якими страшними були наслідки пожежі, що виникла на проспекті Дніпровському в Українці, коли люди залишилися без даху над головою та елементарних засобів до існування. Саме тоді благодійність вийшла на перший план. В терміновому порядку виконувалися роботи з ремонту квартир, які постраждали. Дуже швидко їх було просто не пізнати.
Віриться, що традиції благодійності не лише в українці, а в Україні в цілому ніколи не перервуться. А надання допомоги ближньому стане нормою поведінки кожної цивілізованої людини.